Дуже всі суперечливо ставляться до дерев архікадівських. Мені теж вони не дуже, якщо чесно, подобалися, такі дуже схематичні, хоча, ну, своє виправдання для них я теж маю. Є відео, де я їх фарбую в один колір, в одну текстуру, і це теж добре. Тоді виходить досить схематично. Але хочу сьогодні показати цікавий плюсик, про який дізналася випадково. Тобто, ну, 2D подання таке досить непогане, воно схематичне, але виявляється, що ці дерева мають ще й як бонус ось такі можливості зміни цих варіантів. Тобто тут є такі досить цікаві, от, ну, це ми знаємо, що от, таке, як на хвою теж застосовують. Можна подати, наприклад, замість тло, от, тип штриховки можна взяти, от у нас є штриховка і тла, так? Ми спробуємо зробити сіренький і візьмемо, наприклад, якийсь ось отакий, допустимо, що це буде. То ми можемо замалювати і теж, очевидно, з таким чином можна бавитися з прозорістю. Тобто, якщо ми візьмемо те саме дерево, і можна взяти, що тут не тло, а відсотки це ж зверху. Так? Тобто, так як зі штриховкою ми можемо побавитися, бачите, воно вже посвітлішало, якщо підведемо сюди і на задній план. Тобто можна собі бавитися, якщо в нас завдання є зробити гарний от варіант. Ага, тут не видно, тому що як у штриховці нам ззаді треба дати ось от тут навпаки напереді, так? Не виходить, зараз тут треба побавитися. 25% тут сіреньке, а ось тут ось таке. Ну і тут, в принципі, от воно працює. Тобто ми бачимо таке накладання, якщо це буде таке саме дерево, то буде ось так виглядати. Ну, я не знаю, наскільки це доцільно, але, ймовірно, якщо ззаді є щось важливе, то ви зможете це показати. Ось, по-моєму, це таке досить цікаве подання, тому що іноді завдання суть в тому, щоб показати концепт в 2D плані, то це теж досить цікаво. Крони різні, і я прикріплю відео, що досить красиво виглядає, коли заливати однією текстурою. І тут теж у параметрах побачила, що можна побавитися. Ось тут у нас є стовбур, можна задати одним кольором і листя іншим кольором. Контур можна теж змінити. Ось досить цікаво це виглядає. Тут можна підписати, до речі, підписувати. Зараз спробуємо, як цей підпис виглядає. Зараз глянемо.
Ну, принаймні є опис, так, і може його можна <laughs> якось внести, показати назву дерева. Там я бачила, що десь ще включається. Наразі в мене таких завдань не було, але я думаю, що скоріше за все це все можна витягнути. Більше, що ми бачимо, що галочка є ось назва рослини. Наприклад, напишемо, що це є дуб. Окей. Ось він з'явився. Ну, не знаю, наскільки це доцільно, але може комусь якраз буде доцільно. І ще я бачу, що тут є такі можливості, тип крони, ми можемо щось тут змінювати. Це, напевно, я буду вже окремо дивитися, бо досить цікаві речі, хоч ніби, от, здається, такі банальні, нецікаві. Ось, але мені цілком щось підказує, що з ними можна і можна працювати, тим більше, що є багато таких цікавих досить можливостей.